Чому ти особисто вкладаєш гроші саме в готельну нерухомість і от інвестиції в цьому напрямку? Ну і так як я почула, що якраз основні твої активи особисті, вони також в готельній нерухомості.
Угу. Це такий гібрид житлової і комерційної. Житлова – це квартири, частіше купують маленькі квартири під здачу в оренду, і це, типу, саме зрозуміла модель інвестицій в нерухомості. На цьому живуть сотні, може тисячі девелоперів по всій Україні, будують і будуть будувати. Комерційна нерухомість – це для більш просунутих і для більш великих інвесторів, тому що це зазвичай там перші поверхи або приміщення в торгівельних офісних центрах. Це більше чеки, але більш дохідна, вища орендна ставка і частіше за все є якийсь оператор або орендар, який уклав з тобою договір і платить тобі оренду щомісяця або щоквартально, і ти не переживаєш. Там дохідність там, в районі може бути там десять відсотків комерційної нерухомості. В житловій це чотири-п'ять, при тому, що більшість людей не враховують ще амортизацію цієї квартири. В комерційній трошки не так, бо ти здаєш там приміщення без ремонту, новий орендар робить ці ремонти.